І що це отак щось почнеться? Я всіх вітаю. Будь ласка, підпишіться на канал, тому що це реально дуже важливо. Я, можливо, зроблю ще одне відео. Отже, сьогодні ми поговоримо про акорди. І ось є, знаєте, у людини, яка починає грати на гітарі, у неї є постійна проблема, от як брати баре. А в мене було питання, типу, коли я починав, у мене було питання, слухайте, а нот у гітар шість? Скільки? Струн? Струн шість, а нот в світі сім. Чого так? Але в мене досі оця от якась незрозумілість, типу, а як мені грати самому? Як мені самому це все вчити і все інше? Я почав розбиратись. Так. Трошки. І я зрозумів. <laughs> І я зрозумів, що те, що нам пропонують, це просто... Це крінж, насправді. Отже, я розкажу зараз про музику. Є отаке чарівне квантоквіртове коло, квінтоквартове, або так, або так. І воно слугує, як я не знаю, ну з нього всі їдять просто. Тому всі музиканти їдять і працюють тільки завдяки цьому колу. І той, хто сідає за гітару вчитись, обов'язково оце першим ділом йому потрібно е, накреслити це квінтоквартове коло і тримати в себе як ікону. Коли я грав на гітарі, ну, мене питали, слухай, ти вмієш грати на гітарі? Я кажу, так. А ти Цоя вмієш грати? Я кажу, ні. Ну і вони такі, типу, ні-ні-ні. А я казав, але я знаю десять акордів, я знаю десять акордів. От я граю десять акордів підряд. Просто я граю боєм якимось десять акордів підряд, а вони не клеяться. А я думаю, а чого вони не клеяться? А тому, що вони з різних тональностей. І я просто грав всі акорди підряд, так. Ну, але тепер я хочу присвятити, я хочу, це тема цього відео, я хочу, так, секунду, так. Я хочу тепер розповісти всю правду. Я така, яка вона є. Все так, як є. <laughs> Воно не буде. Це сьогоднішнє відео, воно не про е, квінтоквартове коло. Воно просто про акорд F. Тому що то людина, яка грає, яка вчиться... Так, я трошки стану. Людина, яка починає вчитися, Грати на гітарі, вона дивиться на цей акорд F, а всі, хто грають, всі, хто грають на гітарі, розуміють, що акорди з баре, ну це занадто. Якщо грається, якщо грається концерт на концерті, то дуже втомлюється пальчик. Ті акорди, які нам пропонують брати, насправді їх можна змінювати. Тому що як утворюється акорд? Акорд утворюється так, що є тон, є третя нота і п'ята нота. Отже, я зараз буду валити оцих от слонів. Тому що хтось їх написав, хтось написав отак, от всім сказав, що, наприклад, акорд F, він отак береться. І всі, і все. Це така пропаганда. І для новачків кажуть, слухайте, ну якщо ви не можете отак брати, то тоді затискайте ноту F на шостій струні великим пальцем. Це типу... Але насправді це дуже незручно, дуже сильно. Тому я пропоную взяти ось такий варіант. Тому що найважливіше в грі – це не паритися, а просто грати. І ось тут ми можемо бачити, що у нас є певна схожість в акордах. Отже, люди добрі, зверніть увагу, що в одній тональності є три акорда мажорних і три акорда мінорних. А ще є акорд C применшений. Ось так береться C. Я вже подумав, що це сі сім. сі сім. Але ні. На сьомому ладу. <laughs> Отже, любі друзі, дякую за перегляд. Я ще обов'язково повернусь.